Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. По робочих закупах їду через ринок. Придбав отаку штуку, яка обов'язково для тримання і вміння користуватися з карбюраторною машиною, особливо Таврією. Отаке кріплення маточини. Тут написано переднього, але це насправді у мене йде назад. Бо коли відірвало балку справа, то оця штука там з того боку машини відпала і досі її там немає. Оце туди. І он ручка підйомника скла відпала, то теж придбав. Зараз поставлю на місце. Що тут ще у мене цікавенького в машині зараз? Так, придбав тосолу 20 літрів. Це козаку везу на машину. Це мені від командирів 20-ка бензика. Я ще її не заливав. Ще придбав 5 літрів омивача польського скла, там антимошка і всякі такі штуки. Коробку передач треба викинути з машини, була в ремфонд, ну викинути, покласти в ремфонд. Бо я думав, тут проблеми з коробкою, а тут проблеми були з лижею, переварили і вони зникли. А це зараз окремо зніму відосичок, везу в подарунок талановитим козакам, іншим ремонтникам у моїй бригаді. Динамометричний ключик. Динамометричний ключ. Зараз про це буде окреме відео. І от вчора ще придбавав українську оливу на дозаправку двигуна. Треба, до речі, домогтися, щоб картерні гази тут виходили не в атмосферу, а в очищувач повітря. Там он теж зараз розбираюся з вилками навантаження 3-вольтовою і 12-вольтовою. Треба підтягнути. Дякую всім за допомогу. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.